Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал, мої відео, ставите лайки, підписуєтеся. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом пасхальних кексиків. Я їх готую кожен рік разом із пасочками. Беру окрему глибоку мисочку, в ній змішую просіяне борошно та розпушувач. Беру ще одну глибоку миску, сюди виливаю розтоплене вершкове масло. Краще, щоб підготувати заздалегідь, щоб воно було кімнатної температури, м'яке. Але так як воно в мене було в морозилці, мені прийшлося його трішечки розтопити. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор і дрібку солі. І потрібно міксером його збити, об'єднати, і ця вершкова маса має трішечки-трішечки збільшитись. Вже цукор гарно об'єднався з маслом, і я додаю по одному яйцю. Декілька буквально секунд збиваємо і додаємо інше. Довго взбивати масло з яйцями не потрібно. До вершкової маси з яйцями додаємо частину борошна. Не все одразу додаємо, ділимо на дві частини. Ось так перемішала, і сюди ж потрібно додати йогурт. Йогурт у мене полуничний, тому що він мені дуже смакує в цих кексах. А якщо ж вам подобається інший, то додавайте його. Ось так трішечки перемішую і буду додавати решту борошна.
Виходить гладенька структура тіста. Я взяла ось таку свою стару силіконову форму для кексів, змастила її олією і буду ложкою викладати. Багато тіста не потрібно класти. Заповнюйте максимум половину, а то й третину, тому що кекси будуть гарно підійматися і щоб була красива форма. Я заздалегідь увімкнула духовку, вона в мене розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду біля двадцяти п'яти хвилин. Готовність буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Поки випікаються кекси, я приготую вершковий крем для прикрашання кексів, і так буде набагато смачніше. Збиваємо м'яке вершкове масло з цукровою пудрою і до нього сюди ж додаємо вершковий сир типу Філадельфія. Знову ретельно все взбиваємо, ця вершкова маса трішечки збільшиться, об'єднається, і потрібно її відкласти в холодильник для охолодження до тих пір, поки не будуть готові кекси та охолоджені кекси. Кекси мої випікалися двадцять п'ять хвилин, і після випікання я дала їм охолонути. Це обов'язково, тому що коли працюєте з вершковим кремом, він може підтаяти. Ось так лопаткою я наклала крем і буду розрівнювати ножем обов'язково, для того, щоб було більш естетичніше і красивіше. Для прикрашання я буду використовувати подрібнений шоколад. Це для того, щоб був ефект пташиного гнізда. Роблю таку подушечку з шоколаду. Буде, звісно, красивіше, якщо його подрібнити ножем, щоб були такі груба така структура, схожа на гілочки. На гніздо буду викладати яєчка. Це в мене глазурований, глазурований горіх та глазуровані родзинки. Виглядає дуже красиво, а ще цікаво ці кекси випікати з, з дітками. Їм е, дуже подобається прикрашати вже готові кекси. Ось така краса у мене неймовірно вийшла. Вони мені дуже подобаються і вони кожен рік прикрашають святковий стіл, не займають багато місця, є такою родзинкою на столі. Тому я вам раджу приготувати, спробувати цей рецепт, порадувати своїх рідних та близьких, особливо діток. Готуйте, насолоджуйтесь, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток і до нових зустрічей. Всім па-па!